В місті Тернополі на березі річки Серет місцевими мешканцями під час риболовлі було виявлено артилерійський снаряд калібру сімдесят шість міліметрів. На даний час е, проводиться його вилучення, буде також проведено обстеження території на виявлення додаткових В Н П, після чого е, даний вибухонебезпечний предмет буде знищено е, контрольованим підривом у спеціально відведеному місці. Заступник начальника групи піротехнічних робіт майор Гуцуляк Сергій Євгенович.
А можеш писати, я не боюся. Я кажу правду. Там є ще щось, треба шукати. Раз ви є служба.
Ми зараз на мікрофон запишемо.
Мікрофон, я вам сказав, ви чули?
Там приїхав, блін. Тільки, тільки зажило все на ногах. <laughs> Хватає мені вже. Там он воно лежав. Я чесно випадково не йшов, <laughs> якраз там хлопці дивилися, кажу, хлопці, кажу, вибачаюся, кажу, ви є ці?
Там є ще один.
<laughs> Да.
Ще дістали два. Та там там ще щось є.
Так, я на місці тут є. Але з другої сторони, ще хлопці видимо, були дві штуки. Ну, десь такі от ростом вони.
Гарна погода, правда?
Можна тоді слухати на природу.
Да.
Да, воно якраз і раковина стоїть.
На що раки лапають?
Ладно.